Канал «Мій світ, моє життя». Добрий вечір, любі друзі. Ви на каналі «Мій світ, моє життя». З вами я, Zhanna, і у нас сьогодні невелика розпаковка. Ми тільки що з чоловіком прийшли з Бедронки. Треба було йти. Ми ходили після роботи. Так, буду старатися якнайшвидше наше розпакування. Значить так, ось такі яблука. Тут кіло 498 грам по 4,49. І тут їх на 6 злотих 73 гроша. Такі ось непогані яблука чоловік вибрав собі. Так, морква. Морква. Тут 678 грам у мене. Кілограм коштує 3,69. Тут у мене на 2,50. 2 злотих 50 грошей. Так, морква. Так хотіла по порядку. Тут у мене вийшло по порядку помідори. Помідори, ось такі помідори з веточками. Тут кіло 676 грам. Кілограм коштує по 14,99. 25 злотих і 12 грош. Так, це помідори. Куди ж мені тепер? Таблетки ібупром, ось така пачечка. Коштують 11,99, ну 12 злотих. Купляємо, бо не молоді, а працювати треба, то й таблетки п'ємо. Так, цибуля. Цибуля. Така непогана цибуля я вибирала. Кіло 188 грам, по 3,49 за кілограм. Тут на 4 злотих 15 грош. Надіюсь, що добре видно. Так, пательня. Купила, друзі, собі ось таку пательню, сковорідку. Не знаю, яка вона буде, добра, не добра, бо моя, та, що я привезла з України, вже четвертий рік, то на ній вже пристає.
І пательня коштує 55 злотих. Без гроша, без одного гроша. Так, картопля земінаки. Тут 3 кілограма, 980 грам, по 2,45 за кіло, на 9,75. Ось так картопля. Так, огірки. Огірки. Захотілося мені, вже в мене цих баночок, я вже назбирала, не знаю, як їх буду вести, скільки я вже викинула, друзі. Ой, і шкода викидати, ну, захотіла огірків. Тут 450 грам, на 7,29 така баночка коштує. Це в Бедронки, в Ашані дешевше. Так, далі. Що це таке? А, гума моя. Орбіт. Я вже казала вам, що дуже як хочеться води, а на мешкання бігати не можна часто, бо камери. То беру отак, хоч і жвати нема чим толком, але ж беру цю жуйку та жую, не так води хочеться. Хліб. Хліб. Ось такий хліб мені подобається у Бедронці. Купила дві такі хлібинки. Так, два хліба. Ой, скільки ж воно тут? 4,29 одна хлібина. Така коштує. Дві хлібини, це в мене вийшло 8,58. Так, таку капустину купила. Така важка, така гарна вибрала. Так, капустина. Тут 2 кг 800 грам, по 3,99 за кілограм, на 11 злотих і 17 грош. Така гарна капустинка. Купила ось таких, вода газована, така проста газована вода, бо ми тут брали в Жабки, але дуже дорого. 3,50 бутилка води газованої. А води ми п'ємо багато, особливо я. То накладно. А така, ось така проста вода, то вона коштує 99 копійок за бутилку. То ми так пак купили 6 бутилок. І заплатили 5,94. Ну, я вам так бутилку тільки показую, а 5 бутилок там. Так. Ой. Купила такі дві туалетні бумаги. Ми зазвичай не таку беремо, беремо пак в Ашані. Ну, але в Ашан не ходили, а туалетна бумага закінчується, то купили дві отаких туалетних бумаги.
Ой, а скільки по чому же ж вона ця туалетна папір туалетовий? 2,49 такий рулон. Тут два рулона, то 4,98. Ну, 5 злотих, два рулона бумаги. Так, що в мене тут ще так? У мене тут ще хлібинка. І все. І все, друзі. А, олія. Олія соняшникова. 7,99 літра. І все. От і вся нам розпаковка. Ось так. Так. Все. 185 злотих 31 грош. Ось так, мої хороші. Ну, все. Кому цікаво було, дякую, що дивились, що були зі мною, дивились на мої розпакування невелике. Всім бажаю здоров'я, миру, злагоди, добробуту, радості побільше, миру в душі і миру в Україні. До побачення, любі друзі. Будь ласка, підписуйтесь, пишіть хоч який-небудь коментар. Будемо спілкуватись. До побачення.